Це Дністер,
Це вхід в печеру.
а це вхід в печеру, а це Павло, а це сама печера. А, красотіща.
Лазив туди, опускав шнур, ну вона висока, вона, хлопці, є.
Ні-ні, у нас є, у нас все є. Є спорядження.
Порядження все є.
Все, їдемо.
Їдемо в луг.
Їдемо в луг. Ось вона ця скала. І видно на ній якийсь вхід в печеру. Травертинова скеля. А в цій скелі знаходиться печера. Довго ми шукали цю печеру. Години три або чотири. Нас е, місцеві послали, <laughs> послали не тим шляхом, але все, печеру знайшли. Виявилося, що досить просто до неї дійти. Це печера знаходиться біля села Мостище. От, в травертиновій скелі є така от печерка. Зараз проводимо розвідку її. Ну, красотіще тут над Дністром. Дуже гарно. Давай, пошли сюди вже. Тут велика келія п'ять на, на три. Будеш зйомку робити.
Так.
А я піду туди, спущусь нижче, розвідую там, чи є нижче вхід. Ну що там, Паша, як там та зйомка йде?
Ні, ще. Я ще тільки готуюсь.
Ні, ще. Ага. Оце от справжня спелеологія. На мотузці, на сонечку, на фоні річки і поруч печера.